Добрий вечір, мешканці міста Чорноморськ. Е, Вже підходить до кінця ще один трудовий тиждень, і ми дуже дякуємо Збройним силам України за те, що вони нас боронять і дають нам можливість працювати і жити відносно, відносно мирною життю. Дуже дякуємо вам. Е, Ви знаєте, дуже багатько було подій на цьому тижні. Е, Хочу сказати, ну, спочатку почну, що сьогодні вранці до відкриття нашої поліклініки заві- завітав туди, е, поспілкувався з людьми, хотів, хотів для себе зрозуміти, е, що ж у нас там відбувається. Да, є черги. Е, Дві, е, два основних питання – це е, здача аналізів і флюорографія. Е, Дивіться, по здачі аналізів ми е, по проханню людей рішили так, що відкриємо е, слідуючого тижня відкриємо ще один е, кабінет по прийому аналізів, щоб е, е, трохи е, черга розійшлась. Ну і є флюорографія, є проблема, є, е, як сказати, дуже такі курйозні моменти, да, люди збираються біля входу в поліклініки до восьмої години, а потім е, відкриває, хтось заходить, молодий швидше біжить і стає возле, біля кабінету вже перший. Це, е, це неправильно. Я думаю, що ми вже почали це робити і будемо робити це, щоб е, на черги записувались, да? Е, електронно, е, в прийомному відділенні записуватися чергу. І якщо люди будуть знати, що, ну, наприклад, е, треба прийти там, там о восьмій години чи там о дев'ятій години, там п'ять-десять хвилин туди-сюди, і щоб люди не е, гаяли свій час і не стояли в ч- в чергах. Е, Будемо робити, от е, слідуючий тиждень почнемо це втіляти в життя, як це кажуть, і я думаю, ми побачимо, як же це буде. Е, Також хотів би сказати, що у нас на цьому тижні пройшов учительський форум, е, такий потужний. В наше місто е, приїхали е, е, всі директора з Одеського району, це директора, там помічники, е, це десь триста людей, триста освітян. Е, Та, також були присутствия і руководство району, і обласне руководство було, тобто е, прох- е, проходив цей форум. Я думаю, що для нашого міста це е, дуже приємно, що вибрали місто Чорноморськ, щоб провести е, цей форум у нас. Також е, хотів би сказати, що дійсно у нас е, дуже багатько происходить всяких новин. Наша делегація їздила е, у місто Львів, е, там проходив е, Е, Теж проходило навчання, як сказати, е, по місту чи цифрових технологій, да? Місто цифрових технологій. Ми там отримали е, грамоту і е, нам пообіцяли, що нам е, будуть робити в наш ЦНАП, дають нам генератор для перебойного, неперебойного праці, також ще дають, е, ну, будемо так сказати, апарат для виготовлення водительських прав. Так що е, працюємо в цьому напрямку, і е, наше місто є лідером е, в нашій країні по цифровим технологіям. Так що робимо, працюємо, і е, це дуже приємно, що нас ставлять в приклад е, другим містам, і ми можемо вже ділитися своїм, е, своїм опитом. Так що ще це теж дуже-дуже приємно. Також хотів би сказати, що в нашому місті народилося з початку року дев'яносто вісім немовлят, п'ятдесят три дівчинки і сорок п'ять хлопців. Бажаю міцного здоров'я нам, батькам і всім нам мирного неба над головою. Також хочу вам сказати, побажати всім доброї, спокійної ночі, сказати вам до нових зустрічей. У нас все буде добре.